Грози на заході та спека на сході. Такою буде погода в Україні в найближчі дні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 23 серпня опади перемістяться тільки на захід країни. Дощі з грозами прийдуть у Закарпатській, Львівській, Волинській, Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій області. А ось в решті регіонів країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Щодо температури повітря, то вона в цей день не порадує жителів південних та східних областей сильною спекою. Там стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 34 градусів тепла. На решті території країни буде також спекотна погода, але не така сильна. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 30, а вночі буде від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 26 до плюс 33, вночі буде прохолодніше від плюс 20 до плюс 25 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 23 до плюс 34, а вночі від плюс 22 до плюс 29 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 26 до плюс 32, а вночі від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс 26 до плюс 34 вдень і від плюс 23 до плюс 28 градусів тепла вночі. У Києві 23 серпня небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 29 градусів тепла. У Львові ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ із грозою. Температура повітря становитиме від плюс 18 до плюс 27 градусів тепла. У Харкові у вівторок вранці небо буде ясним. Таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 21 до плюс 32 градусів тепла. У Дніпрі небо буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 21 до плюс 31 градусів. В Одесі 23 серпня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 22 до плюс 29 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!